Мамина вишня. Знову наснилось дитинство, тепле, як гарна весна. Вишня вдяглась у намисто, мама щаслива й сумна. Там за село проводжала долю мою молоду. Щедро мені щебетала мамина вишня в саду. Вдаль голубими вітрами весни за обрій пливли. Раннім туманом у мами коси, як дим, зацвіли. Мати в тривогах вінчала щастя жадане і біду. Радо мене зустрічала мамина вишня в саду. Здавна близьке й сокровенне, все там, аж терпне душа. Начебто й мама до мене стежкою в сад поспіша. Знов, як бувало, до столу кличе, лиш в хату зайду. Ронить зацвіток додолу мамина вишня в саду. Пісня любові й дитинство в серці бринить, як струна, наче священна молитва з рідного краю луна. Та не порадує літо душу мою молоду. Плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду.